Знайомство з волонтеркою Аліною Тереховою було приємним і корисним для нашої програми. Вона не просто допомагала майданівцям, а пізніше айдарівцям у зоні бойових дій, але й стала вірним та надійним другом для багатьох.
Стала ходить на Грушевского, на Грушу, ребятам помогать, которые там жили на этих бочках. И до последнего была с ними, пока ребята в мае месяце автобусы начали отправляться с украинского дома на восток, в Луганскую область, и так формировался батальон «Айдар». Тогда он был 24-й территориальный батальон Луганской области. И в июне месяце, когда только взяли Счастье, то есть я ребятам просто передавала посылки, автобус уезжал с посылками с украинского дома. Вот. Ну, то, что было самое необходимое на тот момент, это даже и тушенка, и кофе, и сладости, и форма. И получилось так, что ребята мне звонят, вот Сергей Охотник, он был на Грушевского, он сам с Сумской области, и он сообщает мне по телефону о том, что приезжай сюда, разберись, потому что до нас не доходит то, что ты передаешь. <clears throat> Как бы находится штаб 80 километров от нас, от передка. Ну, я вообще, у меня никого военных в семье не было, я даже не представляла, что это такое война, думаю, куда ехать, как. И, значит, <clears throat> в украинском доме ребята мне оставили помещение, где я собирала гуманитарку. И в итоге Виталик с Иршанска, с Житомирской области, он как раз пришел тоже передать бойцам гуманитарку через меня. Заговорили, у него была машина, бусик, и предложил, если надо будет вдруг поехать, то я могу с тобой съездить. И мы буквально за пару дней решили, поехали. Ребята нас там встретили, приехали на Счастье. Потом, значит, сразу меня повезли на передовую. Это тогда мы были под Луганском, «Металлист» только, то, что вот первое взяли. Это был, значит, июнь, где-то 17 июня. Вот как раз только,
Это было где-то 20-го, 17-го мы только брали его.
да, или 17 брали, буквально через день-два я приехала, еще мост только разминировали, вот этот, когда со Счастья на Веселую гору.
2 дня.
Не випадково їй дозволили фотографувати і вести відеозйомки, бо знали, це не для особистого піару, а для увічнення історії. Сьогодні по фото і відеоматеріалам Аліни, по спогадах побратимів і рідних, які вона збирала по крихтам, я розповім глядачам про Юрія Гуртяка. Юрій народився у Сєвєродонецьку. Там вчився, там розпочав займатися спортом. Він став чемпіоном світу з тайського боксу. Звідси і позивний «Таєць». Одружився. У подружжя народилася донечка. Але Юра міг робити несподівані і рішучі кроки. З міста родина переїхала до села Містки, щоби доглядати за бабусею. Інженер сідає за комбайн і стає кращим комбайнером. Новий поворот долі – Майдан у Києві, активна боротьба з сепаратизмом на рідній Луганщині.
У травні 2014-го сформувався батальйон «Айдар». Юрій іде добровольцем захищати свою батьківщину. Він не служив та швидко опанував навички стрільця, гранатометника, коригувальника та навідника БМП. Рядовий згодом став молодшим лейтенантом, командиром розвідувального взводу 24-го окремого штурмового батальйону ЗСУ. Побратими згадують, як таєць врятував їх від ворога на 29-му блокпосту, це на Бахмутівському шляху, як пізніше зламав ногу і отримав контузію біля Кримського, та все одно повернувся на позиції і з загіпсованою ногою продовжував керувати взводом. Пригадують спільні розвідувальні операції у Мар'їнському районі. Всі пам'ятають, як 8 березня 2016 року біля опорного пункту «Сарай» сапери потрапили під ворожий обстріл. Четверо бійців було поранено. Таєць під шквальним вогнем кинувся на допомогу і врятував усю групу. Тайцю дякує за врятоване життя Євген Поломарь, якого Юра витягнув з палаючого газика. Дякують рідні Ярослава Комарова, тіло якого вже сам важко поранений таєць витягнув з поля бою у безпечне місце. Від тих поранень, які лікарі називають несумісними з життям, він і загинув. Героїчно загинув в бою. Це сталося 11 липня 2016 року. Юрію Гуртяку було 30. І залишилися родині світлі спогади, миле обличчя на фото, рідний голос на відео, чоловік, батько, син. Пішов у засвіт надійний і вірний товариш, справжній громадянин своєї країни, захисник, воїн. У Національному Сєвєродонецькому університеті відкрито меморіальну дошку в пам'ять молодшого лейтенанта Юрія Гуртяка. Родина отримала орден Богдана Хмельницького, яким Юрій був нагороджений посмертно. Небесне воїнство поповнилося ще одним українським героєм.
Найкращих забирають небеса, а вересень че чорну хустину. Як дощ осінній падає сльоза, не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайте стату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. Пробач, кохана, що в ато провів, тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.